Нагальні питання для громадської ради при облдержадміністрації останнього часу – це урочище Ялівщина та запровадження тимчасового мораторію на передачу у власність земельних ділянок. Остаточного рішення Чернігівської міської ради поки немає.
Прокуратурою було встановлено, що, значить, рішення прийняте з порушеннями регламенту міської ради, з порушенням закону про самоврядування, але голова міський не підписав це рішення. Ми з'ясовуємо, що непідписання, і нам пояснюють, непідписання рішення – це не є його відміна. Тому ми просимо просто переголосувати це рішення. На цю сесію ми вже віддали всі звернення депутатам і міському голові, для того, щоб вони включили в порядок денний все ж таки ці два питання.
Комітет з питань регуляторної політики та підприємництва громадської ради неодноразово ініціював розгляд питань, які перешкоджають розвитку підприємництва в області, наприклад, щодо підключення до електромереж.
По-перше, це питання, воно дуже нагальне, тому що, можливо, воно навіть одне з як важливіша перепона зараз для ведення бізнесу в нашій області, для отримання інвестицій, це робочі місця і дуже багато питань, які пов'язані. Тим більше в такий час, як і зараз в країні, то просто ми навіть промовляємо таку фразу, що обленерго відкрила в Чернігові другий фронт проти якби національної безпеки України.
Представники комітету з питань екології намагаються якомога більше популяризувати зелену політику, допомагають у створенні нових паркових зон, розширюють природно-заповідний фонд Чернігівської області, розробляють програми захисту навколишнього середовища.
В частности, комитетом сейчас реализуется три проекта. Это первый общественный проект Общественного совета при Черниговской облдержадминистрации, это «Зелене намисто Черниговщины». Мы знаем, что по природно-заповедному фонду Черниговщина находится в числе первых областей Украины, и мы этим гордимся. И в роли общественности мы считаем долгом сохранить и умножить наше достояние.
Також члени громадської ради беруть участь у впровадженні програми регламентування чисельності безпритульних тварин гуманними методами.
16 августа будет Международный день защиты бездомных животных. И наша громадская рада, общественность, предложила провести с 16 июля по 16 августа месячник ко Дню защиты бездомных животных по гуманному отношению к братьям нашим меньшим.
Представники громадської ради наголошують на тому, що вони піднімають проблеми суспільно значущі, при подоланні яких влада повинна обов'язково враховувати громадську думку.